Щас я тобі тут все. Чи ми будемо без повідка, як ти думаєш? Давай, без повідка. Але. А можна я його сюди закину? Чи не...
Давай. А тобі не треба в рингу, до речі?
Да, раптом я на повідок її захочу, щоб він був десь в рингу, якщо так можна.
Давай я тобі покладу, куди ти вийдеш, тільки обережно.
Добре, добре. Так.
Куди тобі його покласти?
Та десь там з краєчку просто. Чисто, щоб я не бігала десь в коридор. А, так, Говорадло Анастасія, Емма. Підіймаємо руку.
Можете починати.
Дякую. Емма. Дзен. Два. Емма. Акція.
Так.
Супер! Вау, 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 вау. Далі. Ой, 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 вибач. Далі.
Так.
Супер! Вау! Браво, псиця! Давай далі. Емма. Давай тут. Молодець. Далі. Давай, далі. Емма. Далі пішли.
Так.
Супер! Вау, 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 вау! Емма, далі. Далі. Емма. Давай, далі.
Ні.
Угу. Тоді фініш.
Окей.